Представляємо вашій увазі дієтичну добавку Фітосон від торгової марки Еліксир. До її складу входять плоди глоду, містять флавоноїди, гіперозид, кверцетин, витексин, а також кавову та хлорогенову органічні кислоти і вітаміни. Компоненти плодів глоду виявляють кардіотонічну, спазмолітичну, гіпотензивну седативну та десенсибілізуючу дію, допомагають зменшити збудливість нервової системи, регулюють артеріальний тиск, знижений підвищують, а підвищений знижують. Сприяють глибокому, спокійному та тривалому сну. Трава пустирника містить ефірні олії, дубильні речовини, сапоніни, алкалоїди, вітаміни С, Е, А, глікозиди. У медицині використовується як заспокійливий засіб. Трава звіробою. У її складі ефірні олії, аскорбінова і нікотинова кислоти, вітаміни П, Е, а також флавоноїди. Має загальнозміцнюючу, протизапальну, кардіостимулюючу, знеболювальну та спазмолітичну дію. Застосовується при захворюваннях шлунка, надмірній втомлюваності, неврозах, головному болю та безсонні. Шишки хмелю. Містять ефірні олії, сесквітерпени, феноли, кумарини, флавоноїди, вітаміни групи Б, токофероли та вітамін С. Компоненти володіють м'якою заспокійливою дією. Магній зміцнює нервову систему, знижує втому та стомлюваність. Допомагає у правильному функціонуванню м'язів, а також підтримує структуру та функцію кісток і зубів. Вітамін Б шість або піридоксин сприяє нормальній психічній діяльності та роботі нервової системи, зменшує втому. Бере участь у кровотворенні, регуляції гормонального балансу, а також у синтезі цистеїну. Сприяє енергетичному метаболізму та підтримує роботу імунної системи. Вітамін Б один або тіамін необхідний для нормального функціонування нервової та травної систем, серцевої діяльності та ендокринних залоз. Бере участь у вуглеводному та енергетичному обміні.
Вітамін Б дванадцять або ціанокобаламін підтримує енергетичний метаболізм, роботу імунної та нервової систем, зменшує втому та втомлюваність. Бере участь у формуванні еритроцитів і метаболізмі гомоцистеїну. Добавка дієтична Фітосон може бути рекомендована як джерело біологічно активних речовин рослинного походження та вітамінів групи Б з метою створення оптимальних дієтологічних умов для загального зміцнення організму та нормального функціонування нервової системи при напруженому ритмі життя, тривалих розумових, фізичних та емоційних навантаженнях, позитивно впливає на процес засинання. Рекомендуємо споживати дорослим при тривалих розумових, фізичних та емоційних навантаженнях. По одній таблетці два рази у другій половині дня під час прийому їжі. При порушенні процесу засинання по одній-дві таблетки за тридцять-сорок хвилин до сну. Термін споживання до чотирьох тижнів. В подальшому можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку «Фітосон» від торгової марки «Еліксир», подбайте про своє здоров'я вже зараз.